Подружжя Емпофу знало, що їхні тварини належать Господу. Якось пара доглядала за худобою, і вони відчули побудження зробити більше для Бога. Тому частину своєї худоби вони вирішили віддати в якості десятини і пожертвувань на місійне служіння.
Стратегія Генеральної конференції I will go, Я піду, надихнула нас не лише тільки повернути десятину, але й пожертвувати церкві одного нашого бика. Це було випробування нашої віри. Біблія каже, що все, що ми маємо, належить Господу, а ми тільки управителі.
Ми бачимо, що коли ми віддаємо, ми отримуємо ще більше. Бог ставиться до нас з особливою добротою, і це торкнуло наші серця.
Із 31 тварини, які належали парі, вони пожертвували 3 корови і одного бика. Це не лише надихнуло інших віруючих, які тримали худобу, але й привернуло увагу наближених. Слідуючи прикладу, деякі члени церкви твердо вирішили бути більш щедрими у своїх пожертвуваннях. Дякуючи місійним пожертвам, відбуваються важливі зміни по всьому світу. Проявляючи вірність та постійність у своїх приношеннях, ми можемо ще більше повпливати на інших. Подружжя Емпофу мешкають в Зімбабве, де знаходиться університет Солусі. Він був заснований у 1894 році. У цьому адвентистському навчальному закладі навчаються студенти із всієї Південної Африки. Зімбабве входить до складу Південноафриканського і Доокеанського дивізіону. На цій території проживають понад 4 мільйони адвентистів. Не дивлячись на прекрасну історію розвитку церкви, місійне служіння все ще зустрічається з труднощами. Ваші добровільні приношення допомагають розповсюджувати вістку надії в мегаполісах і навіть у важкодоступних місцях. Будь ласка, моліться за цю територію. Члени церкви вірно слідують Божому заклику в їхньому житті. І навіть якщо ви не займаєтесь скотарством і не можете пожертвувати худобу, в будь-якому разі дякуємо вам за те, що підтримуєте місійну діяльність.